Життя без кайфу. Коли людина починає одужання своє, в неї всередині відбувається пустка. Вона не може радіти, розпізнавати своїх почуттів, емоцій, спілкуватися з людьми, також сором'язливість в неї, от, страхи постійно перед усім. І не може знову ж таки звикнути до середовища нормального, щоб почати радіти життю. Завдяки реабілітації, де багато людей, людина починає розкриватися з часом, починає спілкуватися, бачити те, що вона не самотня, що біля неї поруч люди, які хочуть тільки допомогти. І згодом радощі починають знову повертатися, повертатися сенс до нормального життя. І таким чином людина адаптується і здобуває нове мислення, нові радощі і нове життя.